Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал Procraft. І тема нашої сьогоднішньої розмови – подовжувачі. Вони бувають, як ми звикли, мережеві, далі для повітря стиснутого та для передачі води або шланги для поливу. Більш ретельне знайомство почнемо з мережевого подовжувача. Постачається він катушкою, котра як фіксується, так і самонамотується. Маємо можливість закріпити його стаціонарно до стіни на літній період. Також на зиму маємо можливість його зняти. Точка підключення від точки закріплення має бути десь біля метру. Довжина 15 метрів, перетин проводу 1,5 мм, і тут іде 3 жили. Третя жила, звісно, це заземлення. Розрахований цей пристрій для роботи пристроїв потужністю до 1500 Вт. Якщо ви перевищили ці показники, у приладі спрацює захист. Для того, щоб відновити його роботу, треба натиснути оцю кнопку і скинути цей захист. Як ви бачите, розетка має додатковий захист. Тобто підключити сюди ви зможете тільки виделку, більш нічого. І далі в нас катушки із шлангами високого тиску. HR10 10 метрів, HR20 20 метрів. Маємо метровий кусочок для підключення точки розподілу. Кріпимо на стіну або на стелю. Маємо можливість взагалі зняти скобу кріплення і повернути її на місце також маємо можливість. Довжина самого шлангу 10 і 20 метрів, витримує тиск до 15 атмосфер. Також катушки обладнані стандартними для пневмоінструменту швидкоз'ємами. Також катушка обладнана пристроєм для зручного розмотування, фіксації та для швидкого змотування. На шланзі встановлено обмежувальний упор. І останній наш подовжувач – це звичайний поливочний шланг, але на зручній катушці. Він має двометрову точку підключення. Також він кріпиться до стіни і можемо його переносити за зручну ручку. Далі, вхідний край шлангу обладнаний швидкоз'ємником, котрий ми можемо підключити до труби або півдюйму, або 3/4. На вихідному краю також є швидкоз'ємник та в комплекті йде ще морквинка поливочна. На катушці встановлення кріплення до стіни або до стовпчику до забору. На сезон ми можемо повісити катушку стаціонарно. Сезон закінчився. Кріплення залишаємо на заборі, катушку заносимо в тепло, щоб вона не розмерзлась. Маркировка цього приладу ВК-20, це 20 метрів. Також є той самий пристрій, котрий фіксує І знову змотує ваш шланг після того, як ви полили, до упору. Шланг у вас надійно зберігається всередині котушки, тобто не плутається під ногами, не переламується, не пережимається і просто не забруднюється. На цьому знайомство з подовжувачами ми закінчуємо. Обирайте за потребами, користуйтеся з розумом і, як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо лайків. Якщо є питання, пишіть в коментарях, обов'язково відповімо. І на все добре вам, нехай щастить!